Українська кухня, як і її народ, щедра та багата. Наші страви формувалися і змінювалися протягом тривалого часу. Є в українській кухні і страви, запозичені в інших народів, які настільки укорінилися, що стали вважатися традиційними і споконвічно українськими, хоча мають далеко не українське походження. Тож продовжуємо популяризувати українську їжу.
Вітаю вас на кулінарному телепроекті «На смак». Тут ми доведемо, що наша рідна, прекрасна та суперсмачна кухня гідна вашої уваги. Це проект, де ми відроджуємо забуті кулінарні традиції України, а також надаємо нове життя відомим українським рецептам та продуктам наших предків. Бо українське значить смачне. І я із задоволенням відкриваю нову рубрику «Страва від гостя». Саме оригінальні та неперевершені рецепти від наших гостей ми будемо готувати тут разом із вами. Ділитися власним досвідом та передавати його вам, наші любі глядачі. І сьогодні разом зі мною кулінар, людина впізнавана у нашому місті, учасник телепроекту «Майстер-шеф 7» Петро Мельниченко. Вітаю вас, Петро.
Доброго дня, доброго дня.
Дуже рада вас бачити.
Я дуже, дуже радий бути у вас тут і чомусь трошки навчити вас новому.
Петро, сьогодні ми запросили вас на цю прекрасну осінню локацію для того, щоб приготувати якусь цікаву сезонну страву. Сподіваюся, з вашою допомогою у нас все вийде.
Тож я сьогодні пропоную приготувати справжню українську рибну юшку.
Рибна юшка або ж юха – одна з найдавніших страв української кухні, основний інгредієнт якої – риба. Саме слово «юшка» вживається в широкому розумінні, тому не слід плутати рибну юшку з супом або бульйоном. Точно встановити момент виникнення страви неможливо, але достеменно відомо, що у козаків різні рибні юшки були у шані. Запорізькі козаки часто варили щербу. Це ріденьке заколочене на рибній юшці борошно, або ж тетерю, пшоняну кашу, яку подавали разом з бульйоном. На відварах з риби козаки готували і свої ліки, бо додавали у юшку різноманітні свіжі трави, водночас і лікуючись, і годуючись. До речі, існує легенда, що неперевершеного смаку та магічних властивостей страві надає чарівна рослина, яка вважається секретним інгредієнтом рибної юшки. Ця рослина відома як карпатська зірка. За легендою, вона росте тільки на високих вершинах Карпат і цвіте лише раз на рік, на початку осені. Та не переймайтеся, навіть якщо ви не мешканець Карпат, знаний у всьому світі та найбільш шанований в Україні любисток.
В народі його називали зорею, любчиком, любим травою, зіллям. Назва говорить сама за себе, а наші бабусі зналися на травах. Недарма, що зовсім недавно він ріс біля кожного будинку. Багато досвідчених кулінарів і сьогодні вважають любисток однією з найкращих пряно-смакових рослин. Щодо самої юшки, у нас в Україні в кожному регіоні притаманні свої смакові уподобання. Наприклад, на Поліссі юшку приправляють сухими грибами, а рибалки Бессарабії обов'язково готують старовинну приправу саламур, товчуть часник, додають сіль, перець, помідори і все це розбавляють готовою юшкою. Загалом, чим далі на південь України, тим частіше в рецептах рибної юшки присутні томати. Юшка з риби досить проста та водночас складна страва. На смак і аромат впливає дуже багато факторів. Кінцевий результат залежить від того, скільки і яку рибу брати для юхи. У гарячу або холодну воду опускати рибу, як довго її варити, скільки і коли додавати інших інгредієнтів, солі та спецій. Сьогодні дізнаємося про всі секрети та подробиці приготування.
Тож розповідайте нам, які інгредієнти ми будемо використовувати для приготування нашої рибної юшки.
Риба, курка, спеції, лаврушка, перець, горілка, приправа, сіль, зелень, цибуля та морква.
Дуже цікавий інгредієнт – курятина. Чому саме курятина? В нас же рибна юшка.
Ось я вам зараз розповім. Раніше, коли тільки не починали готувати цю юшку, рибалка було це ремесло. І чоловіки йшли на рибалку, вони не знали, піймають рибу, не піймають. Тому вони з собою завжди брали якусь курку, півня, щоб все ж таки поїсти. І приходячи на роботу, це була робота для них, вони приходили і ставили юшку варити з півня. Піймають рибу, добавлять, не піймають, їли тільки одного півня.
Дуже цікава історія. Я не знала, що можна додати до рибної юшки м'ясо. Біле м'ясо виходить, правильно?
Да.
Тож давайте розпочинати. Бачу, в нас вже горить вогонь, кипить вода. Що там?
Для початку ми беремо нашу курку і кидаємо, щоб вона закипіла і трошки проварилася. Обов'язково.
А ми будемо зараз солити?
Ні.
І спеції ніякі теж зараз не будемо додавати.
Ні. Спецію всю будемо додавати вже в самому-самому кінці. Ми кидаємо нашу курку вже в кипящу воду, і щоб вона пару хвилинок покипіла у нас, сварилась.
Угу. Що ми будемо робити, поки в нас закипає Курятина.
Ми приготуємо овочі. Для початку беремо моркву, нам її треба почистити і трошки поділити на декілька частин.
Ну, давайте я вам допоможу, з цим я справлюсь дуже добре.
Давайте, давайте, тримайте.
Я чищу моркву, а що будете робити ви?
Так. Я підготую цибульку. Цибулька йде на нашу юшку, її чистити зовсім не треба. Її отаку саму першу цю одну шалуху ми знімаємо, а обов'язково, щоб залишилась ще шелуха, для того, щоб був дуже гарний колір нашої юшки.
А, тобто цибулю ми будемо додавати в лушпині.
Так.
Яку рибу ми будемо використовувати для приготування нашої рибної юшки?
Сьогодні ми використовуємо короп і толстолоб. У нас два види риби. Зазвичай на юшку береться два види риби чи більше, як ваше бажання буде. Якщо річна риба, це підійде толстолоб, окунь, короп, сом річний. Також можна юшку готувати з морської риби, але морська там не вся підійде риба, там дуже підійде гарно тріска, підійде морський окунь. Це дуже буде гармонічно в юшці дивитися.
А де ж картопля на нашому столі? Ми будемо її використовувати?
А от я вам зараз розкажу, що картоплю сьогодні ми використовувати не будемо, тому що ми готуємо за першу чергу, це йде у нас забутий давній рецепт. І коли раніше готували юшку, то картоплі ще у нас в Європі не було, її не використовували. Замість картоплі дуже багато раз брали різні крупи.
А яку саме?
Перловку брали, це сама основна крупа, яка йшла на юшку, перловку. Але якщо ми можемо додати і картоплю, і перловку, і різні інші овочі зробити, але це вже буде не рибна юшка, це буде рибний суп.
Давайте далі готувати овочі.
Так, далі нам треба, це заберіть, щоб нам не мішало. Ми беремо нашу моркву, її можна кидати цілу. Але я роблю, як звик робити, я її ріжу буквально на дві частини, вона тоді більше відкриє свій аромат. Обов'язково крупними шматками, тому що вона не використовується, вона тільки для аромату. Ми її забираємо і будемо пити тільки одну юшку.
А нарізати таке ми не будемо робити?
Нічого не треба. Ось у нас є морква, цибуля, також ми беремо зелений кріп. І яка у нас є зелень ще? Петрушечка, можна, яку ви бажаєте зовсім на ваше бажання.
А яку ще можна зелень використовувати? Я бачу, в нас кріп, петрушка, базилік.
Кріп, петрушка,
Базилік можна?
базилік можна для аромату використовувати. Також я чув, що дуже-дуже смачно використовувати любисток. Але в нас сьогодні його немає, але можете якось куштувати, це дуже смачно.
Це вийде, що любисток Секретний інгредієнт?
Один є такий маленький секретний інгредієнт.
Ну, я бачу, що в нас і так є секретний інгредієнт – це горілка. А для чого її ми будемо додавати?
Дивіться, наше додавання горілки в юшку ніяк не вплине на її смак. Вона тільки буде як дезінфекція. Ну і зазвичай ми робимо зараз старинний рецепт, тому ми її додаємо. Зараз ми додамо наші овочі.
Дякую.
В юшку у нас вже закипіла курка, і треба, щоб трошки проварились овочі. Зараз ми кидаємо наші овочі. Відкривайте наш казанчик.
Так, я вам допоможу.
Ми додаємо до курки нашу зелень пучком, цибульку ціленьку кидаємо і нашу моркву, щоб воно ще раз закипіло.
Але
Інші спеції ми додамо вже після риби.
у нас такий гарний бульйон, він вже має жовтий колір.
Так?
Я думаю, у казані вже зварився наш бульйон. Що наступним етапом буде?
Наступним етапом ми кидаємо нашу рибу. Але риба вариться не більше, ніж 15 хвилин. Ми зараз її кидаємо в казан на 10 хвилин, щоб вона поварилася.
Давайте. Давай.
Угу.
Дуже смачно пахне. Відчувається тут і морква, і цибулька. О, головні інгредієнти нашої страви – голова та хвіст.
Так.
Виглядає воно дуже апетитно. Він має такий жовтувато-зеленуватий колір. Чудово, чудово.
Настояща юшка. Настояща справжня.
Класно. Петро, 10 хвилин вже минуло. Чи не пора нам додавати наші спеції?
Так, наша юшка вже закипіла. Ми зараз дістанемо звідти нашу зелень і додамо спецію.
Давайте.
Зараз ми витягуємо нашу цибульку, що ми варили, нашу зелень. Вона вже нам не потрібна.
Угу, дуже красиво. Дуже багато риби в нас.
Так, риби повинно бути дуже багато, тоді вона буде дуже вкусна юшка.
Зараз ми додаємо наші спеції. Це у нас йде сіль. Ми додаємо небагато.
Лавровий лист. Один листочок чи декілька?
Лавровий лист. Всі чотири кидайте, всі чотири.
Всі чотири.
Перець горошок додаємо для смаку.
І це в нас копчена паприка та спеція до риби.
Так. Так. Це яку ви забажаєте, таку можна додати. І також додаємо 3-4 столових ложки горілки. Це все.
Боже, як круто! А чи будемо ми ще щось цікаве додавати до нашої рибної юшки?
Дивіться, юшку варили на воді, в якої риба плавала. Тому брали з вогнища одну патицю, яка горіла, і нею мішали юшку для того, щоб вбити всі мікроби. Але на наш час вже це доведено, що мікроби не вбиваються. Це просто ми сьогодні так зробимо для того, щоб додати копченого такого смаку йому.
Угу.
Також, якщо немає палиці, то так як ми додавали копчену паприку, вона теж дасть цей смак.
Тобто в домашніх умовах, якщо рибну юшку наші глядачі вирішать готувати вдома, то можна просто додати копченої паприки.
Так. Так, буде той же самий аромат. Зараз ми все додали наші спеції, нам ще треба 5 хвилинок, щоб вона прокипіла. І наша юшка буде готова.
А коли ж ми будемо палицю цю перемішувати рибну юшку?
В самому кінці, коли ми вже дістаємо, вона вже звариться, ми будемо знімати, помішаємо і будемо готувати подачу.
Наша рибна юшка вже на фіналі приготування, то як ми будемо подавати?
Ми будемо подавати обов'язково риба і юшка подається окремо. Рибу ми подамо на кришці від казана, а юшку подамо окремо. Для юшки ми підготуємо також трошечки зелені. Я вас попрошу її покришити, нам багато не треба.
Петрушку тільки чи окріп теж?
Так, тільки-тільки петрушку для смаку. І приготуємо для гарної подачі наш гострий перчик. Тако просто розрізав.
Рибна юшка з перчинкою буде в нас.
Так.
Пікантна. Так, усе для подачі рибної юшки ми приготували. Чи не настав час самої рибної юшки?
Так, можемо доставати і куштувати.
Давайте.
Зараз ми за традицією беремо нашу патицю, яка обгоріла, і булькаємо у бульйон її для аромату, щоб було смачно, було підкопчено.
У нас вийде справжня рибацька рибна юшка.
Зараз ми достаємо рибу, тому що риба подається обов'язково окремо від самої юшки.
Угу. Вона так добре зварилася, наче дуже гарно.
От так. Давай.
Кісточки відходять. Яка красива рибина. Дуже великі шматки риби ми додали. Красиво.
Не тяжко. І також хвостик наш ще один. Також для гарної подачі ми можемо достати овочі, їх теж можна їсти, вони дуже-дуже смачні.
Нарізати їх, да, зручними шматочками і також додавати до страви.
Так, так. І окремо набираємо юшку.
У нас дуже такий густий, наваристий бульйон вийшов.
Тут і курочка, і рибка була. Дуже смачно.
Так, і можна я посиплю.
Також додаємо золушки і перчинку.
І перчинку.
А перчинку тако помішали, помішали, щоб додати перчинку, і повісили.
Ми приготували, продемонстрували усім нашу чудову рибну юшку. Давайте смакувати.
Давайте.
Вона, напевно, гостра, смачна.
Дуже смачно.
І навіть не відчувається смак горілки.
Дуже незвично те, що тут немає овочів, немає картоплі, моркви, цибулини. Ми все це готували окремо. Додавали лише тільки для бульйону.
Так, і він у нас вийшов наваристий, смачний. А якщо хочете овочі, можете їх окремо собі додати.
Клас, чудово.
Для приготування української рибної юшки підготуйте рибу декількох сортів. Оптимальна кількість риби для приготування наваристої та смачної юшки береться з розрахунку 1 кг на 1,5 літри води, декілька курячих крилиць для підсилення смаку та жирності, одну моркву, одну цибулину, 3-4 столові ложки горілки, зелень кропу, петрушки, любистку або селери, декілька лаврових листочків, сіль, перець та улюблені прянощі за смаком. Варити юшку слід в посуді, що не окисляється. Чим свіжіша риба, тим смачніша юха. Це цілковито стосується і морської риби. Тому якщо вона заморожена, то для кращого збереження свіжості її не слід розморожувати перед закладкою до юхи. Показник готовності юшки – легке відставання м'яса риби від кісток. Показник хорошої якості – прозорість бульйону. Користуючись цими загальними порадами, ви неодмінно приготуєте неперевершену за смаком рибну юшку.
Готуймо українське, бо це частина нашої культури. Давайте показувати усьому світу все більше і більше українського. Хто ми такі, яка в наша їжа та яка наша історія. Приєднуйтесь до нас, прийдіть та приготуйте разом з нами на кухні свою фірмову страву, а я вам в цьому допоможу. Пишіть нам у приватні повідомлення на сторінку «Культура та мистецтва Подільська» у Фейсбук або Інстаграм. І ми неодмінно запросимо саме вас. До нових зустрічей у новому випуску.